І нехай Господь береже її на многії і благії.
У Києві на Софійській площі відбулася спільна молитва за Надією Савченко. Кілька тисяч людей прийшли на міжконфесійний молебень під назвою «За Україну, за мир, за надію». Представники конфесій та релігійних громад промовили пастирське слово.
Мабуть, не кожен чоловік, присутній тут, на цій площі, здатний у своєму житті переносити такі випробування і знущання.
Люди прийшли на молитву з прапорами, вимагаючи звільнити українську льотчицю та народного депутата Надію Савченко, яка ще в середині грудня в знак протесту свого затримання оголосила голодування.
І потрібна нам надія, така стальна, така мужна і такий символ. Вона потрібна для життя України. І тому ми зараз вийшли попросити Бога, щоб що б вона не вирішила там для себе, хай Бог зробить чудо і хай збереже нам це життя.
п'ятого березня Савченко погодилась виконати рекомендації лікарів щодо підтримання стану здоров'я. Ця інформація з'явилась в твіттері її адвоката Марка Фейгіна. Також у своєму мікроблозі він опублікував лист Савченко. «Як померти, то здоровою, а як боротися, то щоб були сили. Буду боротися», – пише Надія. другого березня президент України Петро Порошенко присвоїв Савченко звання Героя України. Саша Файна, Оксана Торган спеціально для епізодів.